Всім землеробам привіт. <clears throat> Е, я приїхав на свою сою. Соя пізня, пізній сорт. Сіяна вона була двадцять четвертого квітня. Так, двадцять четвертого квітня сіяна вона. <clears throat> Попередник тут був по ній. Теж того року була соя. Е, яка це у нас соя в даний момент? Зараз зайдемо, подивимося. От такий от, от стан. Я от стою. Ну, вище пояса. Це такого вам покажу. Ну, стручки є. Ну, звісно, вона пізно, тут ще багато стручків ще лише показується. Ми її молотили того року десь порядка аж у, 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 у жовтні. Десь не пам'ятаю, точно, десь, десь середина жовтня було. Підживлювали її ми теж при сівалці, при сівбі ми нічого не давали. Не було потреби давати, тут так була соя того року. Потому, потому ми кропили карбамід десять кілограм і гумат калія <clears throat> десь, десь літра двісті на гектар. Так два рази ми підживлювали її. От такий стан її на сьогоднішній день. В принципі, я нею задоволений. Не знаю, як дасть по врожайності. Того року нам вийшло, е, ну, звісно, того року трошки було гірше. О, не знаю, чи так гербіцид не спрацював був. Гербіцид був раунтдап макс, але він перестояв був зиму, але правда в приміщенні, не знаю, ну щось він мені не дуже важно спрацював. Так що були у нас бур'яни. Цього року, слава Богу, немає бур'янів. Е, теж проводили гербіцидну обробку. Раунтдап макс давали два літри, по-моєму, на гектар, чи дві з половиною, я не пам'ятаю. Це не мож, неможливо все запам'ятати. Так що цього року набагато кращий стан її. Не знаю, що тут у нас вийде по врожайності. Ну, не знаю, рахують стручки на тому, я не знаю, я це щось Сіяли ми давали, е, висів у нас був сто п'ятдесят кілограмів на гектар. <clears throat> Того року давали були трошки більше, то, е, то ну, не було воно важно, то, то загусто. Що давати великий висів. Ну, соя до, досить висока. Надіюся, що ще, от ще стручки ще сюди мають, напевно, що ще би мали бути. Так, кажу, давали сто п'ятдесят кілограмів на гектар висіву. А перший рік, як взагалі, як ми це поле взяли були, блін, одні нарадили нам, кажуть, чим густіше, тим, тим воно краще. Ми валили двісті кілограм сої на гектар, то, блін, получився, получилась не соя, а получився, блін, ліс. Толку ніякого, дощів не було, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Коротше, вік живи, вік учись. <clears throat> Оце теж у нас тут соя йде. Тут, звісно, трошки гірше, бо тут дали город, блін, такий капарний був перший рік. Це тут теж перший рік соя. Тут нічого не було на цьому городі, тут буряни були, все. Тут взагалі, блін, чуть не по груди. Ну, я не знаю, як показати. Соя досить висока. І, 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 і. Теж, ну, стручками я би, може, і не сказав, що вона така аж багата, але все будемо бачити у флях. Ну, я думаю, що не гірше би мало бути, як того року, а то може навіть і краще. Це сорт тут посіяний, от це тут є пізній сорт посіяний, там тут вже, тут є тако видно, є межа. <clears throat> Тут нам мені не стало було, я добрав теж. Це вже є ранній сорт, він би мав рахуватися, але це ранній сорт, він сіяний дуже, я забув. Десь ми при кінці травня аж його сіяли, цю сою. І таке. Думаю, сьогодні неділя, подивлюся, яка обстановка. Давно був на цій сої. Підживлення на всіх соях, які у нас є, ми все проводили аналогічно, тому що я розказував.
Вже кажуть, працюємо на кінцевий результат. Все осінню нам покаже. Ну, ця соя стан її на п'ять з плюсом, я думаю, що по-любому. Ця тут так собі чотири з мінусом і там далі теж на п'ять. Така у нас обстановка. Більше ми такого нічого не маємо сіяне. Соя, соняшник і пшениця у нас була. І все. Соя, пшениця, е, не пшениця, а ячмінь у нас був. Ячмінь нам, щось, не знаю, не важно дав цього року, вроді би і нормально його підживлювали, і, і при, при посіві давали. Не знаю, ну, слабонько нам дав. Е, дав він нам десь три і сім — три і вісім тонни з гектара дав нам ячмінь. Ну, в принципі, я ним не дуже задоволений, але, по крайній мірі, най буде то, що є. <clears throat> Ну, ячмінь у нас, правда, був гарний. Тут один у нас е, посіяв теж фермер якийсь ячмінь, я не знаю, що це за ячмінь. Ну, блін, якась одна полова. Ну, вроді би то наш є, але от якість ячменю нікудишня, не знаю, що це за такий ячмінь. Казали, що канадський, то напевно, що Дункан, але щось то, щось то не то. Так що таке воно. Наш ячмінь був, ну, гарний, наповнений. Ну, там знайомо теж один має, мав теж ячмінь, у нього теж такий самий гарний ячмінь, а це, блін, якесь, якесь чудо природи, не знаю, що це за ячмінь. Таке, добре, буду я їхати. <clears throat> Всього доброго. Вже, напевно, будемо аж знімати відео, як будемо молотити. Все, всього доброго, до побачення.